Всім привіт! Ось і прийшов час ще раз обробити нашу оприскати полуницю від хвороб, шкідників і трошки добрива. Можна було трошки пізніше, але там е, обіцяють заморозки, похолодання, дощі. Прийдеться її накривати вже завтра, мабуть. Тож я вирішив трошки раніше дати. Думаю, нічого страшного. Е, зараз покажу, що буду використовувати. І розкажу, що як. Так. Ну, сьогодні використовуємо знову ось таке добриво, це кальцій, бор плюс сірка, свіч. Свіч, мабуть, ну, із хімічних таких препаратів це в останній раз ми даємо, більше нічим не буду обробляти, щоб вийшли строки очікування. Вже там якраз вона квітне, закінь. І актофіт дам, тому що я дивлюсь, що там є трошки довгоносики. Ну і, звичайно, добавлю пару краплин миючого засобу, бо в мене немає прилипача. Працювати будемо ось такою турбінкою, бо вже трошки листя на полуниці є. І актофіт, він же контактний, щоб гарно повністю весь листочок обробило. Будемо такою турбінкою, коротше, працювати разом з цим оприскувачем. Е, дам перед похолоданням, бо погана погода, будуть грибкові захворювання. Е, і тут немає ні азоту, нічого, щоб краще вони перенесли всі ці заморозки. Легше було рослинам. І до них нічого не пристало. Ну і я ж кажу, там трошки довгоносика бачу, трошки актофітом поганяю. Актофіт, хто не знає, це біопрепарат, у нього строк очікування три доби. Тобто він спрацював, і потім через три доби можна вже в їжу вживати ягоду чи щось таке. Далі, надалі будемо вже ближче до ягоди використовувати триходерму, актофіт, ну, лише біологічні препарати. Ну і покажу, як я буду працювати цією турбінкою також.
І осталось на малину.